Фельдшерів на спортсменів торік у листопаді перетворив теперішній кандидат у народні депутати від провладної партії. Анатолій Юхименко власноруч медиків посадив на велосипеди.
Це не, не наша ініціатива, це ми підтримали прохання медичних працівників Острозького району.
Бажає залишатися у кріслі нардепа теперішній депутат Верховної Ради Іван Заєць. У стінах парламенту працює уже п'ять скликань. Народився він на Житомирщині, проживає у Києві. Позмагатися за голоси виборців, що проживають у Рівненському, Острозькому, Гощанському, Корецькому районах та на території мікрорайону «Льонокомбінат» в обласному центрі, Комуністична партія висунула свого кандидата. сорокарічний Валентин Шавурський народився і проживає у Острозі. Від партії, яку фінансує український боксер, за тепле крісло у Верховній Раді змагатиметься рівнянин Олександр Бірюков. Він дбав про створення Центру адміністративних послуг у Рівному, розробив навіть відповідний проект, однак на сесії на голосування винесли інший.
Наші е, напрацювання взагалі не були взяті до розгляду і просто якби реферат другокурсника зараз ми хочемо затвердити.
Тепер депутат міськради мітить у Верховну Раду під стягом В О «Батьківщина». Наймолодший серед партійних мажоритарників по сто п'ятдесят третьому виборчому округу Назарій Лебедюк на парламентські вибори йде з Наталією Королевською. Йому двадцять чотири, він приватний підприємець. Тетяна Коваль, новини Рівного.